Ми читаємо Threads. Господі, допоможи. Ми сидимо. Помийне відро. Одразу виключається все. Боже, як ти вже виросла, то ви городські так робите. Беріть кожний по ложечці собі в тарілку. Всі такі калать, калать, Івану руки обрубали. Вони ще на коня п'ють. Десятий раз. Вже лежиш така на табуретці. А хліб вообще буде чи ні? Так ти попробуй. Що за стіл без пюрешки? Я цього не розумію. Що, блін? Щастя, благополуччя, удачі, натхнення, благословення. Що чуть-чуть? Прийшли всі пити. Яке по чуть-чуть? Е, Діти президента, кури, свині, корови. Будеш ходити потім без одного зуба, якщо буде триста п'ятдесят кілограм на вирост. А я як би на секундочку і не виросла. Ви неймовірно багаті люди. Гімна з'їж. Краще тебе б вистяли на кропиву. На що, свині є? Бам! Дитину, господі, прислали. Такі гроші носить тільки мертва бабка.
Поки ми з вами їли, спали і відпочивали, люди в Threads щось написали.
Ми ж не засуджуємо.
Добрий день! Мої свідомі громадяни. Я, якщо чесно, ще не знаю, як вас називати. Шановні пані та панове, громадяни. Будь ласка, як вам більше подобається? Напишіть свою думку в коментарях і будемо е, мати якусь свою фішечку.
Фішечка.
Якщо ви раптом забули, що взагалі тут відбувається, то ми читаємо Threads. Ми читаємо дописи, читаємо коментарі і не засуджуємо.
Ми ж не засуджуємо.
Господі, допоможи. Поїхали! Перший допис. Як відомо, з останніх новин Надін пішла на інтерв'ю до Слави Дьоміна. Ви в Threads це обговорили, і ми мусимо це прокоментувати. Значить, користувачі захейтили Славу. Дати серветку, коли дівчина плаче – ні-ні-ні. Запитати, чи не заважає родинка на носі – так. А що відбувається? Закенселили Славу Дьоміна. Можливо, просто Надін треба було піти до Маші Єфросиніної, наприклад. Вона би краще, мені здається, її відкрила. Правда? Надін розповідає про зґвалтування, булінг, лопнувші кісти і так далі. Слава, скажи, будь ласка, тобі двадцять шість? За що тобі це все в двадцять шість? Як ти вважаєш? Взагалі мені дуже подобається інтерв'ю Слави Дьоміна. Але от він хотів хапанути швиденько те, що зараз актуально, і, і хапанув <laughs> хейта в Threads. Слава Дьомін, навірно, зараз дуже розчарований. Наступна учасниця в нього Ірочка має прийти. Ми будемо чекати Ірочку. Муха якась. До речі, а як вам ідея, якщо один ваш лайк буде дорівнювати одній моїй гривні на збір Стерненка? Буде двісті лайків, я відправлю двісті гривень на збір Стерненка. Буде десять тисяч лайків, я відправлю десять тисяч гривень на збір Стерненка. І пам'ятайте, що кожна гривня, вона підтримує військо в Україні.
Реально може Скільки в нас лайків?
шістнадцять лайків, якщо я не помиляюся. От шістнадцять гривень я зараз задоначу на збір е, Стерненка. І прикріплю вам тут скрін.
Закину замість неї.
Закинеш?
Тоже закину.
І я закину. І ви візьміть і закиньте, зробіть гарну справу. Ми поки читаємо тредси далі. Я мрію піти на шоу «Холостяк», бо давайте будемо чесними, кращого безкоштовного бусту для соцмереж ще не придумали. Але, блін, у мене є хлопець, я його люблю, і він мене туди не пускає. Кажу, ми станемо багатими, а він не слухає чомусь. Дійсно, а чому це так? Е, насправді, не всі справляються одразу з, з такими емоційними качелями після шоу. Наприклад, ми бачили Надін, її спочатку е, хейтили весь проект. Українці – це такі люди, які дуже швидко можуть тебе підняти і просто отако взяти і кинути.
Так же саме, як було з цією, да, іменно.
Як з, Да- з Дариною на кордоні. На Дарину підписалося п'ятдесят тисяч підписників. На наступний день Дарину просто хейтять.
Вони всі підняли.
Людина, яка не була готова до такої критики. Розбирайся, як хочеш. Людина, вона несвідомо стала такою популярною по всій Україні. Всі почали її підтримувати, бо вона зробила гарну справу. Але, ну, мені здається, що це дуже неприємно. Що ти скажеш, Каріна, по цьому поводу?
Скажу, що треба задонатити на поточний ресурс. Або на будь-який інший збір.
Молодець! У! Кожна гривня, вона дуже важлива для підтримки України. Мені здається, люди, які йдуть за піаром на «Холостяк», вони мають мати якусь свою стратегію для подальшого просування. Бо, до прикладу, ми, от ми дивилися «Холостяк» з Надін, в неї взагалі не було ніякої стратегії. Вона отримала психологічну травму і просто відходила від проєкту ще дуже-дуже довго. Ну, ми можемо впевнено сказати, що Надін прийшла не за популярністю. Бо я не бачу якогось зразу продукта там, знаєш, бо проєкт був ще літом, правильно? І вона могла зараз просто фух, в неї іде популярність, вона якийсь випускає свій продукт, бренд одягу, все, що хочеш, вона могла одразу зараз подати, бо в неї був, бу-, в неї був час підготуватися.
Ну да, але може.
Що ж ми сидимо? Сім слів ко-, в, в коментарі, будь ласочка, що ви думаєте взагалі? Як би ви справились з такою популярністю? Що б ви зробили? Які ваші думки? Напишіть.
Ми ж не засуджуємо.
Хто виріс у селі? Давайте напишемо щось по сільському. Типу, гроші віддам з молока, принеси помийне відро. Мені здається, що найкраще рішення було би перейти зараз в коментарі і почитати, що пишуть люди. На вулиці мороз, сходи на відро. На вулиці гримить, бігом все витягнули з розеток, щоб не погоріло. Мені здається, це база з баз. Ну, реально, ми от коли були малі, тільки починається гроза, одразу виключається все.
Да.
Повитягувати швидко все з розетки, щоб нічого не згоріло. Я тебе поки на зошит запишу. Або на хрестик, або на хрестик. То ти Валькіна чи Свєткіна? <laughs> Боже, як ти вже виросла! Скільки тобі вже років? То ви городські так робите, а у нас тут в селі по-іншому все. Попасеш качок, а потім гульки.
Ми ж не засуджуємо.
А наступний допис в нас. Давайте в коментарях зробимо вигляд, ніби ми всі за одним святковим столом. Я почну. Ану, роздвіньте тарілки, нема куди картоплю ставити. Знаєш, коли оце приходить мама, немає куди поставити, вона така салатом стоїть. Так, беріть кожний по ложечці собі в тарілку. Або, знаєш, або по бутерброду, знаєш, і всі такі калать-калать порозбирали собі по тарілках всі.
Бутерброди.
Наливайте, ви що, сюди їсти прийшли? Ще чіткі, знаєш, як от тости говорять, і ці такі старі, старі тости, там, до прикладу, а ви чули, як Івану руки обрубали, коли він не наливав? Типу, от щось такого, поняла?
Ой.
Коли е, були в гостях, і все, тебе вже вділи, ти така вже стоїш вся вдіта, а вони ще на коня п'ють. Десятий раз. А ти вже тупо вся мокра стоїш.
Всі в куртках в коридорі на коня десятий раз п'ємо.
Да, а, а, поняла? А тако, коли вже от повністю база, ти вже лежиш така на табуретці, поняла, вже спиш.
Це як
Наташа, а це ти робила холодець, так? Воно і видно. <laughs> Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала.
це треба заскрінити і окремо додати, бо люди подумають, що ми тут п'ємо вже п'ятдесят грам на коня.
Музична пауза була. Читаємо коментарі далі. Кому треба хліб, то беріть, поставити нема куди. Ну, це, це постійно так, ні? Або, знаєш, коли папа такий, а хліб вообще буде чи ні? Брускетики, всякі там закусочки, всяка оця от, така от молодіжна вже. А він, <laughs> а він їсть хліб з бутербродом.
Заїдає.
Ну, я говорю мамі, що не люблю печінкові мізки з, е, в нирках з соусом з вим'я та кишок. Мама, так ти попробуй. <laughs> Знаєш, це я, це я, правда?
Ой, це дуже потужно.
Це, так ти мого ще, на жаль, не пробувала.
Да-да-да, це вона по-любому.
На, на столі має бути картошка по-любому, ну що ні?
Ну, картошка база.
Печена, варена, пюрешка, це ж база. Є, що за стіл без пюрешки?
Да.
Крабового салата, ну, блін.
Конечно.
<laughs> Що, що це за молодіжні, які вже пішли оці всі рецептики? Брускетики і вот це вот все. Це, це не по-нашому, не по-українськи, щоб не було вареного пюре на столі.
А в мене, блін.
Що ви, скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, у вас є за святковим столом пюрешка?
Помер, хтось народився, в когось весілля і картошку топчать. <laughs> Поняла? Тупо на все случаи жизни.
Ну, блін, бо ну як так? Без картошки? Я цього не розумію.
Да-да-да.
Я люблю, ви знаєш, щоб масла було багато. Щоб от іменно е, туди сметанки, от хорошо вимняти.
А я, я, короче, жовточок можна ще добавити?
Жовточок можна додати ще. Да, жовточок, ти що, картошечка от просто.
Я добавляла.
Але треба швидко, дуже швидко мняти її. Слухайте, про- в який момент ми почали говорити, як варити картошку? Е, читаємо коментарі далі. Друга за друга, за плече друга і за бедро подруги. Що, блін, не поняла.
Що, блин?
Дайте мені секунду, пожалуйста, подумати. <laughs> Мені треба секунд, мені треба секунда, щоб це, щоб поняти, про що тут написано. Але взагалі тости — це дуже чітка тема. Коли це хтось другий говорить, а не ти за столом, правда?
Мгм.
Але коли от вже трошечки тако посиділи нормально, от тоді можна вже і тости говорити. Щастя, благополуччя, удачі, натхнення, благословення. <laughs> І пішла, поїхала. Не, ну, от- оце чітко, да? Друга за друга, третю там за любов. Що кожен ще по очереді має сказати за столом тост. Да?
Щастя, здоров'я і так по кругу.
І всі по очереді щастя і здоров'я, але головне здоров'я, щоб, ну, це <laughs> база, база.
База. Мені чуть-чуть, началось. Ти нащо сюди прийшла?
Блін, а оце, да, мені по чуть-чуть. Та що чуть-чуть? Прийшли всі пити. Яке по чуть-чуть? Це ти, Каріна, да? По чуть-чуть, по чуть-чуть. Я вам ще налісники в судочок склала. Але це, це чітка тема, коли хтось постійно дає ще щось в судочок, правда? В судочок.
Чітко. Да, зранку, щоб покушать, вообще чітко.
Вообще. Вообще, боже, я аж їсти захотіла. Так, все, ці святкові столи, так. Перчику була сестра. А що це?
Я думала, яке хоч печенька?
Що? Дякую тобі, Каріна.
О, точно.
Хочу запитати. Зараз обід ще, вот это вот все.
Угу.
Поїхали далі! Мені дуже подобається Threads, що люди заходять і вкидують просто от таке щось житейське. Вони от пишуть такі ситуації, от просто реально ніби ти з людьми сидиш за одним столом. От ви ніби постійно сиділи разом за одним столом, і от зібралися всі ці гості, щоб написати м, отакі от прикольчики. І це дуже круто. Дуже. А якщо ви поки що не поставили лайк, то можете це зробити прямо зараз. Будь ласка, мені буде дуже приємно.
Ми ж не засуджуємо.
Наступний допис. Яка непомітна ознака того, що людина насправді дуже багата? Зараз ми подивимося, що написали наші тречани. Виїжджає до Ізраїлю за кілька годин до обшуків.
А потім "Українська правда" їздить і шукає його, правда? Дуже е, цікаво обговорити просто. Ну от людина для колись, коли я була ще мала, в людини є айфон. Це, це прям от е, дуже така м, людина, отака от ділова. Ну, айфон — це базовий мінімум, да?
Да.
Для українців. Бо, бо реально, от я от скільки дивлюся, поляків, ну, немає.
Именно.
Мені кажеться, що е, це дуже багатих людей. <laughs> Ну, вони рахують, що е, так, ну, давайте ми не будемо зараз починати, який телефон тільки краще, добре? Бо айфон, ми всі знаємо, що айфон — це найкращий телефон.
Всі ми знаємо, що айфон.
Яблуко ти тупе. <laughs> Класний ремонт, да? Коли приходиш до людей, а в них хороми. Така, «Де ж- Господі, ви що, е, діти президента? <laughs> Які ще непомітні ознаки того, що людина насправді дуже багата? Е, н- в- ту-ту-ту-ту-ту. Є хазяйство, да? В селі там кури, свині, корови.
Зуби. От зуби в наш час це в натурі розкош.
Ну да, зуби, є- здорові зуби, свої зуби, да?
Ви бачили ціни?
Ти про свої чи ти про вініри, типу, говориш?
Та й то, і то дорого.
Ну да.
Мати свої зуби.
А, а вініри поставити, це ж треба пролікувати всі свої зуби спочатку.
Мгм.
Видалити восьмерки, да, походу, щоб типу, ніяких цих не було.
Мгм, мгм.
Вилікувати всі, поудаляти нерви, да? Ти ж прикинь, ну да, бо як почне боліти зуб, в тебе е, і все, і все, і будеш ходити потім без одного зуба, якщо витратила останні гроші.
М, Ну да.
<laughs> Коли в сільпо кажуть, там шістсот тридцять грам, а не півкіло, багата людина каже, та хай же буде. Або, знаєш, це ті люди, які не можуть ніколи казати ні. Така, «Е, там буде триста п'ятдесят кілограм. <laughs> Хорошо, давайте, хай буде.
Давай.
Скупляються в Goodwine. Взагалі, коли я була мала і хтось взагалі купляв одяг в магазині, бо я з Хмельницького, нагадаю, ми, ми постійно стояли на картонках зимою, міряли штани, взуття, курточки, кофти, абсолютно все треба було поміряти, тому що має бути трошечки більше на вирост. А я як би на секундочку і не виросла з того, що мені мама купляла інколи. Тому, коли люди скуплялися в магазинах, для мене це було, ну просто, я не знаю, ви неймовірно багаті люди. Або ж, наприклад, песель Укр. Е, Ви живете в Польщі, е, ви отримуєте просто величезні соціальні виплати. Ну, по крайній мірі, так думають поляки. Ти заїжджаєш тако на кордоні, тобі дають золоту карточку, поняла? І такі, о, о боже, боже, е, так, ем, візьміть її, пожалуйста, на неї песель Укр, машину, квартиру, е, на роботу вона ходити не буде, бо ніхто не працює по песелю Укр. Ну, <laughs> поняла?
Ми ж не засуджуємо.
Один. На цьому мало бути все, але підлетів ще один допис, і ми не можемо його не подивитися. Тому фраза від мами, яку я запам'ятав на все життя. Не хочеш суп? Гівна з'їж. <laughs> Останнє китайське попередження. Ну, ну сто процентів було.
Мгм.
Єдина фраза, після якої я нічого не хотів робити. Що хочеш, то і роби.
Краще тебе б вистяли на кропиву, ото було весело. <laughs> Мені просто від одної фрази краще б тебе вистяли на кропиву. <laughs> Що відбувається взагалі, я не розумію. Ото було весело збагнути. Будуть в тебе свої діти, а, а папина фраза «Скільки там тобі років?» <laughs> Або е, «В якому ти класі? А це хто буде доїдати? Це на що, свині є? Я що вам, рабиня? А ну бігом помили все, я провірю, щоб все блистіло». <laughs> Блін, ну це реально. Це. З подружками так говорити будеш. Бам! Або чуєш, хочеш морожене? Да, хочу. То йди сходи в магазин.
О.
Або здачу оставиш собі. <laughs> Така, знаєш, мотивація, мотивація дитину відправити в магазин. Здачу оставиш собі. Ти чисто така, яка стоїш на касі, і в тебе там тупо вообще без здачі. Що вина там принесеш п'ять копійок потім дитину, господі, прислали. Здається, в нас з вами була одна мама.
Ми ж не засуджуємо.
Напишіть кращий чорний жарт, від якого смішно та бридко. Подивимося, що тут. Коли заходить мужик у бордель і питає, ну що, які у вас тут ціни? Сутенер каже, та по-різному, відсотки євро і вище. Мужик почухав потилицю, блін, у мене тільки два євро. Сутенер глянув на нього, подумав і каже, ну за такі гроші в нас є тільки мертва бабка. Якщо згоден, іди прямо, другі двері справа. Мужик пішов, зробив своє діло і повертається назад, каже, слухай, все було класно, тиша, ніхто не трандить, не заважає, тільки одне не зрозумів, чого в неї соплі були. Я не поняла прикол. <laughs> Мені треба хвилинку подумати. <laughs> А, бо це не до кінця я прочитала. Сутенер на секунду завис, а потім як гаркне. Ігор, йоп твою мать, винось бабку, вона вже повна.
Блядь.
Це ужас. <laughs> Боже, який кошмар, на що я це прочитала? Що у вас там відбувається взагалі? Мама щось чаклує на кухні, забігає маленький синочок і кричить: мамо, мамо, там кальмар. Мама просить не заважати. Через деякий час знову син прибігає. Мамо, мамо, там кальмар, ходімо подивимось. Мама відповідає, що зайнята і нехай він іде грати. Ще хвилин за десять хлопчик знову забігає. Мамо, мамо, там кальмар, ходімо я покажу. Мама вже не витримує. Добре, ходімо, показують свого кальмара. Заходять в кімнату, а там лежить бабуся гола, ноги розкинула. Хлопчик показує пальцем і каже, дивись, кальмар.
Блядь.
Мама в шоці, та що ти таке кажеш? Це ж бабусіна піся. Син відповідає, дивно, а на смак як кальмар.
Боже, що, який ужас! Який кошмар! Що, що? Я не хочу більше д- читати цю гілку. Це ужас просто якийсь. На цьому все. Е, Любі мої свідомі громадяни. <laughs> От такий випуск вийшов. Я надіюся, вам дуже сподобалося. Дуже дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Е, Я надію, що ви поставите на цьому відео лайк, підпишетеся і до наступного випуску.
Я вітаю вас, ти получаєш мак.
<laughs> Дякую!
Ми ж не засуджуємо.